Піу, п'ю. Отак от, а що ви думали? У вас є гроші, ви все можете. FGerks, отака от історія. Сценарист, я тобі поріжу, поріжу, виріжу тебе, підріжу. А нема про що говорити. Я в це дуже-дуже вірю. Моє сердечко цілую у вуса. Фух, ну що, понеслась? Поїхали, шановне панство. Починаємо, стартуємо. Вітаю вас, шановне панство. Це Вуса Влог. Останній в цьому році. Час плине, ми з вами намагаємось жити, балансувати і, звичайно, підтримувати Збройні Сили України. Це те, що потрібно всім нам. Вуса Влог ми починаємо. Я починаю, як завжди, говорити про новини Counter-Strike в світі і, звичайно, в кіберспорті трішки всього, як завжди. Піу, п'ю. Традиційно я хочу подякувати своїм партнерам Favbet за підтримку та розвиток цього YouTube каналу. В наступному році контенту буде ще більше. До речі, з приводу наступного року відео, здається, ну не здається, приблизно, я думаю, десь числа 13-го вийде наступне, тому у вас буде час відпочити від мене. Але я хочу почати все ж таки не дуже традиційно, але хочу почати з колядки. Коляд, коляд, коляда, свято в гості загляда. Будьте щедрі, дорогенькі, приготуйте щось смачненьке. Добром не скупіться, з нами поділіться, а ми заспіваємо, щастя побажаємо. Господарю повен дім, щоб усе було у нім. Господині ладу, дайте шоколаду. Хай в родині буде мир, ковбасу несіть і сир. Кладіть в торбу гроші, буде рік хороший. Будете весь рік багаті, щедрий вечір вашій хаті. Ну що ж, почнемо, звичайно, з Counter-Strike, з різних рейтингів, у кого наскільки був успішний рік. Ну і хочеться сказати, що у наших Наві був рік дуже хороший, і я вважаю, що це таке солідне досягнення. Ну, по-перше, новий склад, і, по-друге, мейджор був, кубок піднятий, чергова фотографія в інстаграмі Андрія Городенського. Ну і давайте подивимось на результати. От скільки у нас турнірів? 6, 7 туріків, з яких 4 перших місця і 3 других місця. І з них один з них це, звичайно, Копенгаген Мейджор. Ну, типу, КС2, перший мейджор, і це, я вважаю, надуспішний рік для КС складу. Мені дуже подобається цей результат, мені подобається цей склад. Так, була на мейджорі просадка невеличка, звичайно, але далі я думаю, що все буде краще, тому що Андрій Городенський – це той спеціаліст, який з цієї команди зробив чемпіона, і він знає, як це робити.
Є така премія eSports Awards, вони якось там взаємодіють з урядом Саудівської Аравії. Коротше кажучи, що я хотів сказати, вони визнали Falcons організацією року. Все б то нічого, але, ну, типу, які дисципліни, де є успіхи? Ну, може, трішки в доті, може, в якихось мобільних дисциплінах. Ну, це виглядає доволі крінжово. При тому G2 і Liquid, там, топ-2, топ-3, тобто Наві навіть не згадується. Хоча Наві по медійці, по складам, це взагалі, як на мене, одна з найпопулярніших організацій в світі. І чим тут вони думали, чим вони керувались, я не зовсім розумію. Мені це трішки дивно бачити. Інсайди від HLTV. За інформацією порталу HLTV, естонця Ropz підпишуть на місце Шпінкса у Team Vitality. А вже досягнені усні домовленості всіх сторін. А сам Шпінкс нібито за плітками піде у Vitality. Точніше, не у Vitality, перепрошую, а у Liquid. От, тому тут такий може бути цікавий трансфер. Ropz з Керріганом уже якимись очима в Твіттері перекидувались один з одним, тому побачимо, як воно буде. Також далі вже про Falcons ведуть перемовини з Heroic щодо переходу Декстера, Тесеса та Кіксана. Отака от історія. Евджеркс, пам'ятаєте, португальський гравець з команди SAW, та Jambo. Теж була плітка така на тижні, з'явились плітки про те, що Jambo і Fear переходять в інші команди. Ну і от, власне, я цю тему потихеньку розкриваю. Тепер розглядаються як запасні варіанти оці двоє, яких я назвав, FJerks і Jambo. Також повідомляється, що Falcons намагались викупити трьох гравців у MOUZ та FaZe, але отримали відмову. Отак от, а що ви думали? У вас є гроші, ви все можете? Не все, вам показали, що не все. Ну і, власне, доволі так сильно це збадьорило українськомовне ком'юніті, те, що Jambo, можливо, піде з PassionUA, і всі почали обговорювати, всім стало цікаво. Але наразі підтверджень немає. Сьогодні Fear в Телеграмі запостив в себе теж очі, типу кудись він дивиться, може це контракт, може це новий клуб, хто знає, ніхто не знає. От, Кейн прокоментував це так: немає диму без вогню. Михайло The Insider. От, якось так. Ну і до мене взагалі ця інформація дійшла до тренера команди Laser Cats Дмитра Монарха, і він теж десь це чув на півплітки. І що саме цікаве, я після цього запостив в Телеграмі в себе пост, і буквально на наступний день ці плітки почали форситись з інших джерел. Також до трансферних новин. Краснал залишає Монте, базований Шимон, дуже, ну це можна сказати, доволі велика і важлива частина команди Монте, становлення команди Монте. Дуже ми дякуємо йому за те, що він провів час в цій команді і, безумовно, бажаємо успіхів далі. Після 2 років моя подорож з Монте добігає кінця. За цей час я пройшов кваліфікацію на мій перший в житті мейджор і незлічену кількість лан-турнірів, що було б неможливо без усіх людей, які брали участь у проєкті. Я завжди буду дуже вдячний за час, який ми провели разом. Такі теплі слова від Краснала, і він вже в Твіттері зробив пост, що шукаю пропозиції, там Prodigy, здається, Agency, він з ними підписаний, тому, ну, знову ж таки, бажаю просто знайти класну команду. Від складу, який подарував нам всі ті емоції, ті самі емоції, там, де просто божевілля відбувалось, а залишився лише Дем Куку, пан Сергій, ну і там ви знаєте, що зараз повністю складу немає, тобто чекаємо, що найближчим часом він буде анонсований. Так. Хе. Кенсізор з Коно ЄЦФ прийшов у B8. Точніше, вони свапнулись, там якось домовились, і п'яті куртка тепер в зворотньому напрямку. Видно, не знаю, за гроші, за якісь домовленості. А хлопці прийшли, і Кенсізор у B8. Багато хто говорить, що це підсилення команди B8, але я думаю, що там проблема трішки більше з тренером і з координацією. Тобто там команда треба трішки. Ну, по-перше, мені не подобається тренер, типу, не подобається те, що він уже доволі довго в команді, а вона не прогресує по грі. Ну, як на мене, те, що я бачу. Але це моя особиста думка. Цікава інформація по грошам. Стіко поділився своїм заробітком. 154 тисячі євро він заробив за цей рік. Значить, 48% доходу були саме з наліпки та зарплата Монте. Клуб не дозволив розповісти точну суму. Ну, можна вирахувати 48% від 154, скільки він заробив на наліпках і на ЗПшці. А також 30% від цього зарплата в Apex, 9% робота аналітиком на двох турнірах Blast, 9% це 10% майже від 154, тобто 15 розділити на 2, десь там 7 тисяч він заробив приблизно, да? А дохід від створення контенту 5%, 4% призові, 4% дохід від тренерської діяльності та курсів. Отак от. Ну, цікаво. Дякуємо Мартіну за таку, як на мене, дійсно, можливо, навіть корисну інформацію в якихось випадках. Джеймс Бенкс поділився фотографією зі свого весілля. Одружився він на пані Лілії, українка, і разом проживають вони в Ужгороді. Тобто Бенкс свій базюн, Джеймс проживає в Україні. І так, звичайно, він їздить в Британію періодично, і зустрічається там з сином, вони проводять разом час, але от уже в 30 числа назначена зустріч з фан-ком'юніті в клубі Pride. От, на 18:00. Тому, якщо встигаєте, то залітайте. А Virtus.pro офіційно підписали Фламус, а це означає, що Electronic точно буде IGL. Ну, те, що я казав, і це дно дніще, і це, в принципі, не знаю, навіщо про це говорити? Сценарист, я тобі поріжу, поріжу, виріжу тебе, підріжу. От, неважливо. Коротше, тепер мінус один русак Gamer Legion. Ну, я так розумів, він такий якийсь там, їх багато таких, яких мімікрують під європейців.
Як Кайрон, чули про такого теж, він ніби там німець взагалі, коротше, щось таке. А нема про що говорити. А наостанок, напевно, варто було б щось сказати про якісь свої певні підсумки. Такий у мене не дуже довгий випуск вийшов. І, знаєте, як тут вже втомився когось обговорювати, засуджувати, вже просто дірка в голові. Тому хочеться трішки видихнути, набратись сил і побажати вам всього найкращого в наступному році. Обов'язково поставте, будь ласка, вподобайку і напишіть коментар. Я дуже вам дякую, читаю всі коментарі і всі, де потрібно, відповідаю. Дуже вам дякую за вашу активність. А підсумки року. Гравець року від Ухо і прогноз на перше місце 20 HLTV. На перше місце, мабуть, Віслючок буде, ймовірно, а якщо ні, то хотілося б, напевно, Ніко там побачити. І Ніко, мабуть, я особистий хейтер персональний Ніко Ковача, але я б його виділив би, напевно, в цьому році як топ-1. Ну, не було персони, гравця яскравіше, ніж Нікола. Тому коментатор року для мене це Костя Leninw, номер один, те, як він засвоїв, як він вивчив, як він полюбив українську мову, те, скільки він стрімив, скільки він коментував. Костя топ-1. Моє сердечко цілую у вуса. А команда року PassionUA, безумовно, для нас всіх це подія, це давно такого не було, коли, знаєте, ти дивишся мейджор, вболіваєш, переживаєш, ти підтримуєш і ти бачив буквально, як ця команда становилась тим, чим вона є, всі бачили це, на очах у ком'юніті проходило. Тому просто дякую за те, що ви є, і бажаю вам розвитку. Збережете склад – класно, ні, значить, далі нові виклики і нові випробовування. Бажаю вам успіхів. Решафл року. Дуже дивився, я думав, нічого не придумав. Кедіан в Астраліс. Не можу сказати, що це там супер якийсь такий крутий решафл. Кедіан, як на мене, харизматичний, сильний лідер, але він трішки піднасрав на мейджорі. Мені не сподобався той самий момент з ножем, де він на довжині намагався зарізати людину, і вони через це буквально всрали раунд. Я дуже так розчарувався, але я сподіваюся, що якийсь просто його дідько вкусив, і він якось переформатується, переробиться, переналаштується, і в наступному році все буде набагато краще. Я в це дуже-дуже вірю. Ну і відкриття року. Тут, напевно, мав бути гравець, але я скажу, що це команда, і це команда Mongols, топ-7 світу. Потужні, сильні результати. В наступному році буде більше. Вони доволі сильно наекспувались, набрались досвіду, лану, турнірів і всього іншого. Будуть отримувати інвайти і будуть по-любому грати ще краще. А в цьому конкурентному полі, я думаю, що в них потенціал на топ-3 може бути доволі, ну, скажімо так, точно. Значить, наостанок, що я хочу вам сказати? Я хочу побажати вам здоров'я передусім, щоб ви себе берегли і щоб ви завжди скажімо так, не зважали своїм здоров'ям, слідкували, лікувались, не запускали і таке інше. Дуже вас всіх обіймаю міцно і сподіваюся, що ці теплі обійми будуть такими, які вас зігріють, і ви будете менше хворіти. Це я вам дуже щиро бажаю. Також далі. Я вас дуже прошу, і я знаю, що ви, котики мої, свідомі, підтримуйте Збройні Сили України. Будь ласка, збори, банки, знайомим, можливості, відкладайте гроші, частину доходу. Будь ласка, направляйте. Зараз дуже багато зборів, у всіх є знайомі, друзі, родичі, кого можна і кого потрібно підтримувати. Тримаємось, єднаємось, один одного підтримуємо, намагаємось допомагати, бути просто більш чемними, більш уважними до своїх співвітчизників. Дуже важливо. В наступному році дуже важливий, надважливий, вирішальний не те, що рік, а кожен день. Тому що наші Збройні Сили України, наші захисники, вони роблять все для того, щоб ми могли жити, існувати, мати світло, записувати відео в інтернеті, писати, грати і таке інше. Тому наш святий обов'язок – підтримувати Збройні Сили України. Це надважливо. Будьте чемними, розмовляйте, говоріть українською, дивіться українськомовний контент. Обов'язково його теж розвивайте. Десь вподобайку, десь коментар, напишіть будь-кому. Я не кажу про себе, мені можете дізлайк влупити, що хочете робіть. Але просто розвивайте, вся ваша активність – це люди, які роблять це, вони бачать це, вони відчувають, вони розуміють, що ком'юніті стає більше, воно стає якіснішим, цікавішим і різноманітнішим. Це факт. Я вам дуже вдячний, що ви додивились це відео до кінця. Я бажаю вам здоров'я передусім і мирного неба всім нам. Я вас люблю, ваші вуса. На все добре. Ні, не на все добре. Вірш. Хотів задоджити чи що? Ухо! Вуса! Де вірш? Давай вірш! Вірш, вірш, вірш. Вірш Ніколасона. Це людина з українець під псевдонімом, під таким ніком пише. Отакий вірш. Кожна дорога – це врешті дорога додому. Кожне дерево з часом чи гниль, чи дим. І знаєш, у чому сенс життя? Та ні в чому. Просто старайся відчути себе живим. Фух. От і я вам обіцяю, я вам бажаю відчувати себе живим. Будьте чемними, будьте добрими, будьте, любіть, любіть і будьте теж коханими і любимими. Все. Напевно, все. Я все вам сказав, все, що хотів сказати. Так? Напевно, все. Можна просто помовчати. Можна сказати про бомжів на оверпасі, щоб ви допомагали матусі, а не виносили бомжів на оверпасі. Це дуже важливо.
Все, зустрінемось у 2025-му. Будь ласонька, поставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть коментар. Я вас люблю. До нових зустрічей.